Сонечко, гарна природа. І Церква Христова зібралася на це місце. І саме головне, хто з нами зараз тут присутній? Господь, да? Господь Ісус Христос. І Господь Ісус Христос бачить серця всіх нас, і серця ваші в першу чергу, тому що сьогодні урочисте дуже у нас зібрання, але життя ваше планується на цій землі не таке урочисте, я думаю, що ви знаєте, да? Христос сказав, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме хрест свій і слідує за мною. Тому я думаю, що ви вже підійшли сюди з серйозною готовністю йти далі. Да? Я думаю, що ніхто вас не заставляв це робити, скажіть, будь ласка.
Ні.
А? Ні, ніхто. Щоб церква не подумала, що кажете, от, взяли хлопців там, страснули добре і давайте хрестіться, да? Ні? Не так, да? Ні. І сестри також, да, я думаю, добровільно це все, це свідомий вибір. Тому що Христос цінить свідомість. Христос цінить те, що в нас в серці. І коли учні побачили, що багато від Христа відходять, що казав Христос? А ви тримайтеся мене, чи що? Пам'ятаєте цю історію Івана від Івана, шостий розділ? Каже, чи не хочете і ви відійти? Христос цінить свідомий вибір. І хай це буде в подальшому вашому житті оцінювати Христа, Його любов іменно з цієї позиції. Тому ми зараз почнемо цю церемонію, можна сказати, за якою спостерігає небо, спостерігаємо ми всі, учасники, тому будемо молитовно зараз звершувати заповідь Господню. Давайте ми помолимося. Небесний Батько наш, Господь, я дякую Тобі за те, що Ти дарував нам цей чудовий день, за те, що Ти даєш можливість нам звершити цю заповідь, Господи.
Ти бачиш серця сестер і братів, які, Господи, добровільно згодилися, Господи, скласти перед Тобою заповіт, щоб в доброму сумлінні служити Тобі. Тому я прошу Тебе, щоб Ти благословив зараз нас в цей час, щоб Твоя благословляюча рука торкнулася ще раз, Господь, до кожного із нас і до братів і сестер, які будуть вступати зараз з Тобою в заповіт святого водного хрещення. За все прийми хвалу наш вічно живий Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Будь ласка, Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
По вірі твоїй і за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Всі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий? По вірі твоїй і за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Всі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
По вірі твоїй і за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Всі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Алілуя.
Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
По вірі твоїй за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
По вірі твоїй за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
По вірі твоїй за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
По вірі твоїй за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
По вірі твоїй за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
По вірі твоїй за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
По вірі твоїй за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Вірую. По вірі твоїй і за наказом Господнім хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти нам дав цю можливість, Господи, зараз цей урочистий день, благословенний Тобою. Ти дав можливість нам, Господи, бути, Господи, свідками того заповіту, який виконали брати і сестри.
Я прошу Твого благословення на подальше їхнє життя, щоб Ти тримав їх, Господь, за руки, і навіть не тільки тримав, але переносив через ті, Господи, спокуси, які вони будуть очікувати на протязі свого життя, щоб Ти зберігав їх, Господь. Благослови, Господь, всіх нас, Господи, щоб і ми йшли, Господь, тим шляхом, який Ти заповів нам, до слави Твоєї, до тої урочистої зустрічі з Тобою на небі і до тих осель, до яких Ти приготував тим, хто полюбив Тебе. Слава Тобі! Подяка хай буде за все Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
По черзі сідаємо. Да.
Благодарю, Господи, за то, что я принял завет с Тобой, Господи. И прошу Тебя, Господи, что дал мне жизнь во Христе. И дай, Господи, жить с Тобою рядом и Твоим лицом. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Амінь.
Господи, від усього серця дякую Тобі за благодать хрещення, через яке Ти дарував мені спасіння і нове життя у Твоїй любові. Благослови, щоб я могла зростати у вірі, нести Твоє світло і прославляти Тебе у всіх своїх ділах. Амінь.
Амінь.
Тобі слава, наш Господь, за ту велику милість Твою, за те, що Ти, Господи, спасаєш душі від вічної загибелі і даруєш, Господь, нове життя, яке Ти подарував також цим душам, Господи. За те, що Ти, Господь, стукав довго до них, але ж, Господи, вони відгукнулися і сьогодні, Господи, заключили заповіт з Тобою. Прошу Тебе, щоб Ти благословив їх, щоб Ти вів їх, Господь, по цій життєвій дорозі, щоб Ти був поруч, Господь, в кожній ситуації земній, Господь, які можуть виникати у них, Господи, в житті, але щоб Ти зберіг, Господи, їхні душі від падіння, їхнє життя, Господь, від спокус, які будуть приходити, але ж, Господи, Ти дасиш силу їх переносити. Хай Дух Твій Святий проведе їх, Господь, по цьому житті до останнього, Господи, дня і по зустрічі з Тобою. Амінь.
Амінь.
Дорогий Батько Господь мій Небесний, дякую Тобі, що Ти прийняв мене, дякую за водне хрещення, дякую за сьогоднішній день, дякую за служіння, благослови мене. Амінь.
Амінь.
Бог мой, Господь мой, спасибо Тебе, что Ты принял меня в свою церковь, спасибо Тебе за жертву Иисуса Христа, очистившую меня, дабы я верно нес службу Твою перед лицом Твоим, был чист. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь.
Амінь.
Твоє ім'я ми прославляємо, Господь, за Твою любов, милість і ласку і благодать спасаючу. І Ти спас ці душі, Ти простив, Ти обмив. Попереду їхнє життя, і воно в Бозі. І я прошу, Господь, Духом Святим, перебувай з ними, віднині і повсякчас. Хай їхні серця і їхні думки будуть в Христі Ісусі. Хай буде благословенне їхнє життя, їхня доля в Твоїх руках, Господь, і саме в Твоїй церкві вони будуть здатні за Твоїм благословенням і за Твоїм повелінням виконувати все те, що Ти поручиш, що Ти довіриш. Тому дай, Господь, їм сил духовних протистояти гріху, злу, неправді, але перебуваючи в Тобі, в Слові Твоєму, в Твоїй церкві, хай буде благословенне і плідне їхнє життя во славу Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Господь, слава Тебе и хвала, я благодарю Тебя, Господи, за то, что принял меня в свою семью. Прошу Тебя, Господь, дай мне служение, позволь мне быть функциональным членом, одним из многих, который будет действовать по Слову Твоему. Аминь.
Амінь.
Боже Отец, слава Тебе, хвала Тебе, благодарю Тебя, что Ты пришел, что Ты спас меня, что Ты нашел меня, что Ты вырвал с этой ямы, Отец. Благодарю Тебя за все, что Ты делаешь. Аминь.
Амінь.
Наш люблячий Господь, Тобі хвала і за ці душі, Господь, за те, що Ти дав їм нове життя. Нехай, Господи, це життя, Господи, буде далі продовжуватися, Господь, для слави Твоєї. Хай Дух Твій Святий працює далі в їхніх серцях і, Господи, наділяє силою бути свідком Твоїм, Господь, і слугами Твоїми, і свідками тут на цій землі для слави Твоєї до кінця їхнього земного життя, Господи. Ти, Господи, Духом Твоїм Святим перебувай з ними і будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Слава Тебе, Иисус. Благодарю Тебя, что Ты привел меня в этот дом и подарил мне возможность заключить с Тобой завет и принять водное крещение. Прошу Тебя, благослови мою дальнейшую жизнь на служение Тебе. Слава Тебе, Иисус, мой вечный Бог. Аминь.
Аминь.
Господь и Бог, слава и хвала Тебе, Богу живому, Владыка неба и земли. Я благодарю Тебя, Отец, за то, что Ты меня принял в свою семью, Отец. Дал меня на крещение, Отец, дал завет с Тобой принять, Отец. И прошу Тебя, Отец, благослови мою жизнь с Тобой, Отец Господь. Благослови меня на служение, Отец, и во всем будь прославлен, мой любящий Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Аминь.
Боже, по милості і по ласці Твоїй, Ти і цих братів долучаєш до своєї церкви, церкви, яка має майбуття, яка тут на землі, як помісна церква, але вона продовжує вічність там з Тобою в славі неба. І тому, Господь, дай розуміння і цим братам, що вони стали тілом Твоїм, вони причетні до церкви Твоєї, тому хай буде благословенне їхнє життя в церкві. Хай саме Твій Дух Святий веде їх і скрізь і всюди. Вони пам'ятають, що вони інші люди, вони Твої раби, вони посвятили своє життя як розумне служіння Тобі, Богу Святому. Тому зроби їхнє життя плідним, духовним, збережи від всяких гріха, спокус і дай сили перемагати. Хай вони будуть переможцями в Христі Ісусі, і хай буде прославлено ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Господь мой Отец Небесный, Господи, я благодарю Тебя за этот день, Господь, что дал мне эту возможность на спасение, Господь, принять с Тобой этот завет, Господь. Также я Тебя благодарю и прошу Твоего благословения, Господь, на свое служение с Тобой, перед Твоим лицом, Господи, чтобы я чистой и доброй честью служить Тебе. За все Тебе слава, великий мой Бог, любящий Отец, Сын и Святой Дух. Аминь.
Аминь.
Отец Небесный, слава Тебе, хвала и величие, Господи, я благодарю Тебя, Господи, за все, что Ты делаешь для меня, за эту новую жизнь, Господи. Благослови мою дорогу, Господи, дальнейшую, пребывать, жить по Твоей воле, во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Аминь.
Бог всемогутній, святий, праведний. Через Ісуса Христа, Господь, Ти даруєш нове життя, Господь, яке Ти подарував також і всім братам, Господи. Дякую Тобі за те, що Ти, Господи, Все зробив для того, щоб ми мали спасіння і нове життя. Благослови їх, надихни і надихай далі, Господь, силою згори, Духом Твоїм Святим, Господи, в різних ситуаціях земних, яких вони будуть опинятися, Господи, тому що це земне життя часто ставить дуже складні задачі, Господи, які практично неможливо виконати людині, але ж Ти, Господи, коли ведеш, Ти відкриваєш, благословляєш і переводиш. Тому проводь їх, Господи, по цьому земному житті, проведи їх до кінця їхнього земного життя тут на цій землі, для слави Твоєї в Царство Твоє Небесне. Амінь.
Амінь.
Отець Небесний, я дякую Тобі за сьогоднішній день, за це святе хрещення, за посвяту Тобі. І також я хочу, щоб Ти поблагословив дальніше приносити Тобі плоди. Не написано, хто в Христі, тот нове створіння. Минуло пройшло, тепер все на нове. Поблагослови всіх нас. Амінь.
Амінь. Отче, ти бачиш брата, який просить, щоб ти поблагословив його, і щоб його життя належало тобі, і щоб в церкві твоїй він міг приносити плід. Господи, ми приєднуємося до цієї молитви. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти знайшов в цьому світі, спас, простив, очистив, і тепер попереду життя, але нове життя в Христі Ісусі, і хай воно буде благословенне Тобою. Хай Твій Дух Святий в потужній мірі перебуває в його серці і керує ним. Хай всі думки його, наміри, всі порухи серця будуть спрямовані по Твоєму скеруванню, щоб справді в його житті святилось Твоє святе імення, і щоб він був світлом для інших людей. Тому благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.